Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський підкреслив, що Україна не братиме участь у саміті двадцятки, якщо учасником цього саміту буде президент Російської Федерації Володимир Путін. Раніше президент Індонезії Відоко, який є господарем цієї зустрічі, запросив на зустріч двадцятки як президента України Володимира Зеленського, так і президента Росії Володимира Путіна. Причому треба нагадати, що Російська Федерація є учасником двадцятки, а Україна почесним запрошеним гостем. Формат двадцятки передбачає, що той лідер, який є господарем саміту, може запросити для участі у його окремих заходах керівників інших держав, які не є учасниками цього формату. Саме таке запрошення було для президента України Володимира Зеленського. У ситуації ж з Російською Федерацією є, звісно, абсолютно очевидним той факт, що Російська Федерація сама вирішує, хто з її представників буде присутній на саміті двадцятки. Сполучені Штати закликали як Індонезію, так і інших учасників двадцятки до бойкотування Російської Федерації у зв'язку з її агресією проти України. Це абсолютно логічна пропозиція Сполучених Штатів не зустріла розуміння як у Індонезії, так і у багатьох інших учасників формату з країн так званого глобального півдня. Таким чином, Володимир Путін досі сам вирішує, чи буде він учасником цього саміту, чи направить на саміт когось з вищих російських керівників, голову уряду або міністра закордонних справ. Сам Володимир Путін ще не дав чіткої відповіді на питання, чи поїде він до Індонезії. Як вважають, російський президент намагався докласти зусиль, щоб саміт у Індонезії знову відновив його контакти із президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом та лідерами інших країн Заходу. Зокрема, Росія пропонувала повернутися до її пропозицій ультимативного характеру, які висувалися під час підготовки Російської Федерації нападу на Україну. Нагадаю, що головним сенсом цих пропозицій була ідею, що Північно-Атлантичний Союз сам має відмовитися від свого подальшого розширення і гарантувати Росії, що Україна, Грузія та інші колишні радянські республіки ніколи не стануть членами НАТО. Також Росія вимагала, щоб з території колишніх країн Варшавського договору, які приєдналися до НАТО після тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, були придбані ті озброєння, які Росія вважає такими, що загрожують її безпеці. Очевидно, що і тоді, і зараз подібні вимоги Російської Федерації сприймаються у цивілізованому світі такі, що порушують суверенітет Сполучених Штатів та інших країн-членів НАТО. Однак Росія не збирається відмовлятися від цих вимог ще й тому, що розраховує на довготривалу війну з Україною і зараз потребує виключно паузи для збирання резервів, які допоможуть їй ретельно підготуватися до нового етапу цієї війни. Саме для цього Путіну потрібні перемовини з президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом та іншими західними керівниками. Однак на Заході прекрасно розуміють, якими є справжні цілі російського очільника. Саме тому, після того, як Сполучені Штати зазнали поразки у спробі бойкотувати присутність Володимира Путіна на саміті двадцятки, стало ясно, що Росія сама буде вирішувати, хто репрезентує її участь. Зараз у Білому домі роблять все можливе, щоб досягти ситуації, за якої контакт Байдена і Путіна, навіть якщо Путін прибуде до Індонезії, не відбудеться навіть випадково. Що всі бажання російського президента показати, що він не залишається в ізоляції, мають наштовхнутися на стіну відсутності комунікації від лідерів країн Заходу. До речі, саме так було і з міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим, коли він брав участь у саміті очільників дипломатичних відомств країн двадцятки на острові Балі у Індонезії. Тоді міністри закордонних справ країн НАТО практично не були присутніми на жодних церемоніях за участю очільника російського зовнішньополітичного відомства. Вони не прийшли навіть на спільну вечерю. Не було жодних контактів кремлівського Ріббентропа з жодним з міністрів закордонних справ країн цивілізованого світу. Ріббентроп з Кремля таким чином не міг навіть умовно похвалитися, що з ним, одним з головних брехунів в оточенні Володимира Путіна, хтось розмовляє.
Однак думки спостерігачів, що така очевидна ізоляція Сергія Лаврова переконає Володимира Путіна, що йому не варто їхати на двадцятку, поки що не спрацював. Можливо, президент Російської Федерації зупиниться на тому, що для нього краще поїхати і провести зустрічі з головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном, прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді, президентом Індонезії Відоко та іншими лідерами країн глобального півдня і продемонструвати, що Росія не потребує у подальшому контактів із Сполученими Штатами, Великою Британією, Францією, Німеччиною та іншими країнами Заходу. Це може бути також досить очевидний логічний вибір Путіна. Ну а щодо української участі, вона, звісно, залежить виключно від рішення президента України Володимира Зеленського. Оскільки Зеленський не представляє країну, яка є членом двадцятки, його відсутність буде просто означати, що він не скористався пропозицією президента Індонезії Відоко і не відвідав цю зустріч. Однак є абсолютно очевидним, що сама присутність Зеленського на зустрічі, одним з учасників якої буде Володимир Путін, поставить під сумнів українську позицію ігнорування людини, що безпосередньо відповідає за напад на Україну, за страждання українських мирних громадян і за знищення української цивільної інфраструктури. До того ж, варто нагадати, що ця людина не зупиняється у своїх планах знищення української державності, повалення української влади і приєднання території України до Російської Федерації, яке вже практично почалося з анексії чотирьох українських регіонів після нападу у лютому дві тисячі двадцять другого року. Звичайно, Зеленському нема чого робити разом із Путіним, а Путіну нема чого робити на міжнародній арені. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!